Доброго ранку, доброго дня! Вітаєте ви, вітаю і я. Малята, сьогодні я пропоную вам зануритись у чарівний світ Лего. Подивіться, який чудовий будиночок. Він зроблений із лего-конструктора. А навколо який гарний парканчик. Дітки, мені здається, тут чогось не вистачає. Щоб було гарно, треба прикрасити територію біля будиночку. Давайте разом з вами зробимо із лего-конструктора лего-дерева та лего-кущі. І таким чином прикрасимо територію біля будиночку. Ось так. А для початку зробимо пальчикову гімнастику.
Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею, водичку для них п'ють.
Давайте ще раз.
Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею, водичку для них п'ють. Для дерева нам знадобиться три маленькі цеглинки, три середніх і одна велика.
Спочатку беремо цеглинку середнього розміру, на неї посередині ставимо маленьку цеглинку, зверху ще одну маленьку цеглинку, потім ставимо цеглинку середнього розміру, далі посередині велику цеглинку і знову посередині ставимо середню цеглинку, а зверху посередині маленьку цеглинку. Дерево готове. Для
кущика нам знадобиться одна маленька цеглинка, одна середня і одна велика.
Спочатку ставимо велику цеглинку, потім на неї посередині ставимо середню і потім маленьку, також посередині.
Дітки, подивіться, яке гарне у нас вийшло дерево і який чудовий кущик. А якого вони кольору? А розміру?
А ще можна зробити дерева та кущі інших кольорів. І червоні, і жовті, і зелені. Ну, справжня осінь. Яка краса! Як ми гарно прикрасили територію біля будиночка. Зробіть і ви такі осінні дерева і кущики. А я з вами прощаюся. До нової зустрічі!